За переказом, спартанські жінки, проводжаючи синів на війну, говорили «зі щитом або на щиті». Це означає або повертайся з перемогою, або загинь героєм. Загиблого героя несли на щиті. Ти чесно бій прийняв, не дбаючи про себе, і вражений свинцем упав лицем на сніг. Ти не помер, а відійшов на небо, бо на землі зробив усе, що зміг. Журналістка Ірина Вовк з кінця дві тисячі шістнадцятого року записувала розмови із родинами полеглих на Донбасі українських воїнів. Ці розмови видано в трьох томах під загальною назвою «На щиті. Спогади родин загиблих воїнів». Трилогія вмістила в собі спогади про сто п'ятдесят п'ять воїнів з різних куточків країни, різних підрозділів, про їхні прагнення, боротьбу й останню путь додому. Тут біль тих, що чекали й шукали, але вже не побачать. Ніколи не прокинутися разом, не випити кави, не викопати картоплі, не вмовити допомогти з домашнім завданням і не попросити прочитати казку на ніч.
В першу чергу це емоції. І, відповідно, я ті спомини, спогади, інтерв'ю, я їх адаптувала під художній стиль і, власне, такими оповідями вносила в книгу. Насправді, першопочатково воно не задумувалося як книга, тому що ця людина загинула, вона загинула за, за тебе, зокрема.
Взять Иловайск и таким образом замкнуть кольцо вокруг Донецка.
Перша частина тритомника «На щиті» відтворює в оповідях становлення українського війська в умовах ворожого вторгнення й сепаратистського руху. Імена перших загиблих під градами, у літаку чи гелікоптері, на броні чи на розтяжках, на кургані Савур-Могила, в Луганському аеропорту чи в підступному зеленому коридорі Іловайська вже належать новітній історії.
За даними розвідки, сьогодні опівночі сепари збираються використати Буратіно. Ви всі розумієте, що це кінець.
Друга книга тритомника про загиблих у котлі цвітних пісків, про розстріляну Луганщину під містом промовистого імені Щастя, про донецький форпост ДАП, що у свідомості громадян постає символом, за який полягли герої-кіборги, полонені й розстріляні після тортур.
Тут не залишиться нічого. Здавати аеропорт наказу не було. Але якщо хтось вирішить його покинути, я зрозумію. Мажор.
Ну, мужики, вибачайте, у мене за планом сьогодні баня.
Субота.
Мне влом куда-то переться на ночь глядя.
Гід.
А я вообще темноты боюсь.
Старий.
Невже можна буде сьогодні нарешті хоч виспатися?
Капець, які ви круті. Ви не люди, ви, мабуть, кіборги.
Третя книга тритомника – оповіді про оборонців Дебальцевого, загиблих спекотного літа дві тисячі чотирнадцятого і у найтяжчі зимові місяці дві тисячі п'ятнадцятого, про непохитних вояків Світлодарської дуги, про героїв Авдіївки, Зайцевого й Мар'їнки, що пролили свою кров на точках нуль. Захисники оживають у спогадах матерів і батьків, братів і сестер, дружин і дітей. Це потреба людської пам'яті, пам'яті серця про незабутніх. Це непроминальний біль живих, їхня туга за втраченим, а також нагадування людям, хто заплатив найдорожчу ціну за їхній спокій і добробут.